Ви на ефірі з антицелюлітного блоку. Це шосте відео із шести. І в цьому відео я хочу показати, як я користуюся всіми девайсами, які я заявила, як девайси, якими я користуюсь в роботі з целюлітом. Отже, ці всі девайси, які я вам показувала в своєму Instagram, де я робила маленькі відео, сорок маленьких відео. А, і кожне восьме відео було з якимось девайсом. Отже, п'ять назбиралося девайсів, які допомагають мені в роботі з целюлітом. І я сьогодні хочу шостим відео записати саме те, як ви можете працювати з ним, бо у мене на сторінці вийшло вже п'ять відео, де я скомбінувала вправи в програми. А це відео – це що робити з цими всіми девайсами. Добре? А також на моїй сторінці і в Ютубі, і в Instagram є відео, де я не ззаду, а спереду, де написано, як комбінувати ці антицелюлітні блоки. Всі ці відео мають схожу обкладинку, тобто ви зрозумієте, що це все в одному блоці. І зараз хочу вам провести таку невеличку роботу, як, маючи всі ці девайси, валік, щітка, гуаша, банка, рол або щось одне, робити якби екстра щось для вашої шкіри в роботі з вашим целюлітом. Отже, відкладаємо поки гуаша і банку. Гіпотетично вони у вас є, ми їх відклали поки. У нас залишилось три девайси, і якщо у вас є все, починаємо ми з щітки. Засікаю дві хвилини і починаємо працювати від кінчиків пальців. Я роблю завжди все по вісім разів десять. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. До ліктя. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Від ліктя. Раз, два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Інша сторона долоня. До ліктя. Від ліктя. Я вже розказувала, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році я провела експеримент і весь рік працювала з щіткою кожного дня десять хвилин. Звісно, целюліт у мене не пішов, але в мене дуже сильно а, покращилась якість шкіри. Далі працюємо з ногами. Я вже одяглась, я вам буду просто показувати. Перша стопа, обов'язково пропрацьовуємо стопу, бо у нас лімфа починається з самого низу, десять. десять по гомілці. Я буду як це бутафорна. десять від коліна.
Взагалі дуже складно зняти все з, в одному відео і в ідеальних умовах, тому я думаю, ви розберетесь. Інша нога, обов'язково стопа. І обов'язково, знаєте, ви поки працюєте, рухи мають бути сильними. Тобто це не має бути таке, ви потрогали себе обережно, а такі знизу вверх, такі як активні, динамічні. І стегно. Отже, живіт. О, живіт я, до речі, можу з вами. десять по годинниковій стрілці. Я завжди ще боки спину проходжу. десять одна, десять інша. У мене дуже класно реагує шкіра, ви вже можете бачити, як зразу червоніє. В мене дуже кльовий приток крові. І в ідеалі я в кожен підхід по догляду, ну, я називаю так, з банками, з ГШ, роблю два-три підходи на якусь зону. Тобто вона почервоніла, побіліла, я ще раз кров туди при, е, пригнала і потім ще раз третій. Так всі мої догляди побудовані, хто був, той знає. Дві хвилини пройшли щіткою, в ідеалі, да? Відклали щітку і зараз ми з вами будемо працювати з валіком. Валіком може бути скручений рушник, плед, подушка. Валік – це просто незамінна штука, особливо якщо у вас сидяча робота, для того, щоб пропрацювати цю зону. Якщо ця зона пропрацьована, у нас лімфоток працює просто ідеально. Тобто, да, ми працюємо з кульшовими суглобами, з колінами, але от крижнову зону, приєднання сідниць треба обов'язково пропрацьовувати. Отже, беремо валік. А, сідаємо з валіком, от саме це можна робити всім. Підтягуємо до себе якомога ближче. Я до вас таким бачком. Лягаємо вниз, і у вас сідниці піднялись, бачите, руки проходять. В цьому положенні починаємо працювати праве коліно вверх, ліве тридцять разів. Я, до речі, десь два місяці досліджую ж тему целюліту. Я, хто не знає, за двадцять четвертий рік набрала, мабуть, кілограм дев'ять-десять, і зараз спокійненько їх скидаю. Зараз я десь на середині того, що я хочу скинути. Я хочу важити шістдесят кілограм, а була шістдесят дев'ять в початку двадцять п'ятого року. І е, я знімаю марафон антицелюлітний, саме платний продукт, такий потужний, класний. Я його дозняла в п'ятницю минулу, зараз вівторок. І Зараз почала знімати антицелюлітний марафон для всіх, тобто у кого є а, проблеми з судинами, з колінами, вони не можуть присідати. І от ця вправа у мене була просто впродовж цих двох місяців постійно. Зробили тридцять разів і тепер піднімаємо дві ноги вверх. В ідеальному світі ви маєте розвести коліна і притягнути руками їх до себе, стопи, стопи до себе. Якщо у вас не виходить, просто як виходить. Зігнули ноги, підняли. Саме цей рух ви як промасовуєте отут приєднання сідниці на валіку. Я працюю, є два варіанти цієї вправи, на валіку і на ролі. Я працюю і на валіку, і на ролі. І цю вправу я, до речі, давала в своєму антистрес-клубі. Це клуб, де я працюю зі спинами українців уже четвертий рік. І в мене був блок на тазове дно і на приєднання м'язів. А, ну, тазу всіх ми там пропрацьовували, тазу дна, сідниць. І ця вправа теж туди входила. Тому вона така, знаєте, комбіновано крута. Ми обов'язково маємо з нею працювати, ну, в рамках нашої задачі. Так, а наша задача на цей курс – це а, позбутися целюліту. Позбутися целюліту – це запустити правильно лімфатичну систему, і вона вже зробить за нас величезну кількість роботи. Оп, зробили. Обережно з валіка, як сходимо. Це обов'язково на правий бік. Стали на коліна долоні, округлили спину, потягнулись сильно вверх. десять рахунків, піднялись. Саме ці дві вправи я давала в одному з рілзів, як антицелюлітні дві вправи з валіком. Я вважаю, що цього достатньо, якщо ви будете працювати постійно. Тобто, ще раз нагадую, ми пропрацювали щіткою дві хвилини себе, запустили лімфу по всьому тілу. Далі працювали з валіком чотири хвилини, це вже шість. І ми йдемо на рол. Рол – це просто пушка. Я вважаю, що взагалі його мають назвати антицелюлітний рол, але, звісно, це якби він виконує набагато більше функцій. Почнемо ми з гомілок. Тобто, дивіться, що ми зробили. Ми запустили лімфу всього тіла, ми умовно відкрили шлюзи в зоні е, попереку, і тепер будемо знизу вверх пропрацьовувати наші ноги. Ставимо праву гомілку на рол, носок на себе, прокотуємо вперед-назад один, таких дванадцять, два, три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Інша сторона. Я вирішила дати, знаєте, такий супер загальнодоступний а, подіям продукт, тобто дати сорок порад, які сумарно, у мене тут вітер гуляє, хлопає дверима, а, сумарно допоможуть вам, бо я знаю, що не всі можуть собі дозволити а, саме час на себе. Це зараз сама дорога валюта – час. І якщо ви можете приділити собі чотирнадцять хвилин всього в день, то краще ви приділите це по системі, правильно, а не зробите непонятно що. Працюємо на бокову поверхню правого стегна. Саме отут у нас зазвичай формується якби зразу велика кількість целюліту, тут і під сідниці. Кладемо ляшечку нашу на боковушечку. Я опускаюсь на лікоть, ліва нога у нас опорна або на руці. Пробуйте і прокотуємо. Тут ця зона завжди болюча. Завжди. Ну і що ми зробимо? Просто катаємо. дванадцять раз. Намагаємося саме боковушечку. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Інша сторона дванадцять. Я обожнюю, знаєте, такі маленькі блочки, які дієві, і ти їх, коли виконуєш, то отримуєш результат. Працюємо дванадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дивіться, я ще хочу дати одну вправу, хоча із в сорока а, відео її не було, на передню поверхню робота з ролом. Встаємо на коліна долоні, ногу трошки відсовуємо назад, упираємося вище коліна в рол, відкотуємо назад, повертаємося. Якщо відчуваємо, що вже нормально, опускаємося на лікті. дванадцять права, дванадцять ліва. Я е, скажімо так, передню поверхню розрулила. Бо я коли почала дуже сильно набирати, двадцять четвертий рік це просто якийсь, ну і так, двадцять другий, двадцять третій по тілу далися стресом, а двадцять четвертий для мене виявився таким знущанням з тіла. З... Я дуже багато подорожувала, була за кермом, я дуже мало пила. Це просто, ну, коротше, сильно вдарило. У мене дуже сильно з'явився целюліт зразу тут, зверху. Ліва нога. І от саме рол і гуаша, зараз ми з вами ще раз про гуаша поговоримо. Зараз у нас ефір якраз з цими всіми девайсами. Це якраз та штука, яка дуже сильно мені допомогла саме з передньою поверхнею. Отже, дивіться, на моєму, що ви, якщо ви дивитесь у Ютубі, що в Instagram, я зняла п'ять відео по чотирнадцять хвилин, які повністю проходяться по лімфосистемі, тобто зони під ключицями, бачки, дихання, стегна, коліна, суглоби стоп і якийсь рух. Рух для того, щоб запустити лімфу. Оп, зробили. Відставляємо рол і поки слухаємо. Зараз ми все по вправам, далі буде про догляд. І фішка в тому, що, наприклад, ви готові після вправ зробити ще десять-п'ятнадцять хвилин, як от собі сформувати програму. Ви можете взяти цю програму далі, просто додати. Тобто ви зробили чотирнадцять хвилин, потім ви пройшли з щіткою, валік, рол. Да? Ми зараз пройшли дванадцять хвилин. І ми чергуємо. Один день ми працюємо з гуаша, один день з банкою. Чого? В банку я вам рекомендувала, ви йдете в душ, намазуєте тут цю зону олією. Це працює навіть, якщо ви дві хвилини працюєте. От реально, заходите в душ, поки ви тут, не знаю, намазали піночкою, вона там працює, ви олією намазались і прям дуже добре пройшли сідниці банкою. Одну сторону, іншу. А гуаша офігенно працювати з гомілками, прям прогнати лімфу вверх і передньою поверхнею. Я інколи роблю собі такі, знаєте, як челенджі не по двадцять хвилин, не по десять, а просто по п'ять хвилин. І повірте, якщо ви зробите понеділок, середа, п'ятниця п'ять хвилин з банкою, вівторок, четвер, субота п'ять хвилин з гуаша, то це буде сумарно півгодини, аніж ідеально і ніколи. І в роботі з целюлітом краще зробити більше підхідів, під, підхідів, Більше підходів потрошки, ніж один великий. Це не про м'язову діяльність, це не про розвиток м'яза або витривалості. Вам треба якомога частіше організовувати приток крові. Тобто, якщо ви, ну, ви подивитесь ефір, як комбінувати, він вже є в стрічці і в Ютубі, і в Instagram. Ви можете робити мої п'ять відео, наприклад, кожного дня, а, наприклад, оце відео робити після робочого дня, або окремо в суботу просто потужно проходитись і робити банкою гуаша не п'ять хвилин, а десять, і буде просто офігенно. Отже, резюмую, не хочу затримувати вас надовго і нагадую, бо це відео таке більш організаційного характеру. Всі ці девайси в ідеалі як користуватися. Дві хвилини розігріли щіткою все тіло, лімфу запустили. На валіку зробили дві вправи, не спішимо, воно десь три-чотири хвилини займає. На ролі прокатали, ми вже звільнили хід, ми вже кльово пропрацювали з ролом. І далі працюємо з шкірою. Якщо передня поверхня гомілки, обираємо гуаша, краще це буде дві хвилини, ніж нічого. Якщо сідниці, обираємо банку. І так комплексно, реально можна досягти офігенного результату. Я вас прошу, просто працюйте. Отже, на сьогодні все. І на весь цей блок із шести антицелюлітних тренувань все. Я подумаю далі, що я хочу записати. Можливо, це буде якийсь силовий комплекс або лімфодренажний. Ну, хоча лімфодренажний є на моїй сторінці в Instagram. Тоді на сьогодні все. Дякую всім, хто був і в прямому ефірі, і дякую всім, хто тренується. Я за те, знаєте, я маю місію, я дуже хочу, щоб кожна людина могла реалізувати свій потенціал. А дуже часто ми не можемо реалізувати свій потенціал просто через те, що наше тіло нам не дозволяє. І виходить, працюючи з тілом, ми дуже часто можемо а, помогти собі реалізувати якусь мрію або ціль, ну, якби заради чого ми хочемо жити це життя. На сьогодні все і до побачення!